Дуже радий. Не можу натішитися тим, щоб вони не можуть понажиратися. Це теж фактично для олігархів вони гроші збирають. Так ж. Просто бандюки та й все.
Ціни ростуть, подивишся на смс-ку, як зарплата приходить, то хочеться плакати.
Тож за новими тарифами на світло платити не готові.
Не готові ні за світло, ні за газ, ні за що платити не готові.
Я ще точно навіть не звертала увагу, наскільки вона подорожчала. Тому що, ну, слава Богу, у мене немає проблеми <laughs> з оплатою, але, звичайно, що це погано. Погано не тільки тому, що є соціально незахищені люди, яким це досить важко сплатити по нових тарифах. Газ підріс, дехто грівся за допомогою електрики, відповідно, електрика підросла. Що далі?
До цього не можна ставитись позитивно, оскільки сума зросла аж на 80% і люди не всі мають можливість платити таку ціну за електроенергію, хоча це зараз дуже необхідні речі.
Мені шкода своїх батьків, які будуть платити за це все. <laughs> Чесно, шкода. Мені більше шкода старших людей, які там мають пенсію по 1200. Це пенсія така, і вони ще мають за це платити.